Білі ночі. Сліпучі в снігах степи. День повен сонця, люди радіють, що всюди забіліло. Багато років Таврія не бачила снігу. Перед цим все тонуло в хуртовинах кілька діб. Хурделиця була з вітром, таким, що зривало дахи із ферм і валило опори високовольтних ліній. А зараз все вляглось, відвирувало. Пречисті засніжені степи біліють без кінця і краю, а дерева понад шляхом стоять незрушні, виблискують кришталево. Вони в суцільній обледенілості. Коли зупинитись, чути, як лід на гіллячках від доторку сонця тонко полускує, видає скляний звук. Це якраз добре. Це галузки самі розламують свої прозорі льодяні окови. Щоб дихати їм, теж потрібен кисень. Відбуваються передвиборні зустрічі. Кілька днів їздимо по глибинних степових районах. Звиклися. У машині раз у раз чути жарти, дотипи, сміх. За ці дні ми ще більше заприязнились між собою. Небо над нами голубіє безбережне, як доброта людська, цитуємо один з виступів. А попереду шлях давній, чумацький, тільки й того, що в останні роки залитий асфальтом. Дикі качки табунами в небі, колись вони відлітали з осені у вирій, а зараз зимують на Дніпрі, бо ріка у цих місцях нижче ГЕС, до самого гирла не замерзає. Щойно ми бачили її, ще не порушену втручанням людини, налиту до берегів повну потужних звированих вод. Чули, як ключі з-під берега несуть між платанами рівний мелодійний передзвін, грають музикою самої природи. У березі всюди лежали тіні від навислих дерев, а тут, у степу, сліпучо, куріпки пасуться темним табунцем серед снігів. Щось вони там вишукують. Заєць проскакав попід лісосмугою, ніби сміючись, ніби граючись. В цих степах і на душі стає ясно і світло. Ніби й нема на планеті чвар, тривог, ворогувань, ніби все живе почуває себе зараз у безпеці, як оці качки, що безбоязно пролітають у ясно-блакитному небі, як оті куріпки, що так іделічно пасуться серед снігів.
Була тут незайманщина колись. Почуємо ми незабаром від учительки в сільському музеї і мимовіль переглянемось між собою. Яке гарне слово – незайманщина. Дикий степ ковиловий лежав у цих краях, пояснюватиме далі вчителька. Ось клаптик ми його зберегли у вітрині, разом з ковилою, з ховрашками, з пташиним гніздечком. Первісний неораний степ – це ж творіння природи унікальне, його ще треба вивчати і вивчати. Видно, ви степовичка. Предки наші були переселенці з Київщини, Таращанського повіту та з Поділля. Ось прядка наших бабусь. А це ткацький верстат тієї епохи. Потемніло від часу дерево, напівзотлілі полотняні сорочки, мережки та вишивки, одні у стилі подільському, другі в стилі наддніпрянському. На стіні розіпнута жіноча свитка, темна, давня, з неї, мов би з оболонки, вийшла людина і пішла. А в кутку притулилась скіфська баба у сірім вивітренім камені, якісь ледь помітні пази та отвори. Може, це і є перед нами той своєрідний варіант астрономічного пристрою, що про нього десь читалося. Адже вчені запевняють, що ці степові скульптури колись для кочовиків правили за вказівні знаки, орієнтуючи їх серед безмежних просторів, визначали їм горизонт, напрямок на справжній норд, допомагали віднайти небесний екватор. А поруч із скіфською скульптурою чорніють снарядні гільзи, громадиться огидними купами зброя останньої війни, трофеї після окупантів. Ну, як вам? Лагідно запитує вчителька. Поет ще раз окинув поглядом музейні старожитності. Усе це як сама доля народу в мініатюрі. Після сутіні музею на дворі знову сліпнемо від сяйва снігів та буяння сонця. Дітвора лящить біля школи, малеча й дорослі там грають у сніжки. Молода жінка, яку нещодавно обрано тут головою сільради, пояснює, що декотрі з їхніх малят такий чистий сніг бачать уперше.
Ніч нас застане в дорозі. Бувають білі ночі півночі, але можуть бути, виявляється, і білі ночі таврійські. Над степом місяць стоїть високий. Обледенілі дерева в його промінні блищать, тільки трохи притьмарившись. Все ж таки ніч. Степова далечінь розлягається перед нами незвично світла, блакитна. А таки ж Таврія лепа, каже Надія Васильівна, наша супутниця, яка цього літа побувала в Словенії і звідти привезла оце так часто вживане нею словечко лепа. Гарна, чудова. Здатність її захоплюватись подобається нам. Надія Васильівна, ви б заспівали що-небудь, звертається до неї редактор. О, хіба мені з клубними зрівнятись? Ми ще переповнені враженнями від концерту художньої самодіяльності в одному з будинків культури, де так виблискували талантами смагляві степовики та степовички, де були й троїсті музики, і веселі ложкарі, де тішили публіку своїм гумором селянські діти в образі кремезних, крутоплечих механізаторів. А найбільший успіх випав дояркам з ферми, які вийшли на сцену в білих халатах і з жартівливими вилясками та вихилясами заспівали свої самими ж складені куплети. Як це пак там у них? Ми починаємо пригадувати цей фермерський фольклор. Ой, піду я у контору та й сяду на лавку, товаришу голова, дайте мені справку. А справку тій веселій молодиці треба таку, щоб могла вона спати та гуляти, та ще й одержувати прем'я. Треба було бачити ті лукаві усміхи, комічні гримаси, з якими виконувались ці таврійські співомовки. Жарт верховодив у концерті, йому віддавались лаври першості. Поет наш загалом не схильний до патетики, зараз соромливо зізнається, що життєлюбство степових людей він потім ще довго відчуває. Тут снаги набирається душа. Тільки що ж це таке душа? Запитує Надія Васильівна, яку ця зимова дорога і сяюча снігами ніч, видно, настроюють на філософський лад.
І коли та звідки вона в людині з'являється, озивається з кутка машини редактор. Підстерегти б ту дивовижну мить. А справді ж це одна із загадок буття, думається мені. Все, що є в людині високе, прекрасне, це ж усе душа. Ні-ні, я запитую серйозно. Весело домагається наша супутниця. Душа, душа, звідусіль чуємо. А от по-вашому, що ж це таке? Я міг би скорше відповісти, що таке бездушність, жартує у відповіді редактор. Тут у мене фактів хоч відбавляй. А душа це от що, рішуче каже поет і свою думку ілюструє рядками з народної пісні, яку ми щойно чули на концерті. Ой, якби я крила мала, ще й солов'я уночі, я б до тебе прилітала серед опівночі. Він з насолодою повторює оце серед опівночі, де його, здається, найбільше чарує мелодика рядка. Редактор не згоден. Він запевняє, що поет на свій лад переінакшив текст, що насправді ця строфа має співатись ось так. Ой, якби я крила мала, та ще й сови очі, я б до тебе прилітала серед опівночі. Виникає на цьому ґрунті бурхлива філологічна суперечка. А мирить усіх нас Надія Васильівна, яка приємним голосом починає стиха наспівувати ці щойно почуті під час концерту пісенні рядки. Ні, нема горя на світі, немає страждань. Цієї миті, здається нам, люди щасливі по всій планеті. І всюди їм відкривається ось такий повен місяць, що високо світить над степами, і ця чистота снігів, що потяглася ген аж на край світу. Розкажіть, Надія Васильівна, про своє гостювання там, на Адріатиці, звертається до нашої супутниці поет. І, видно, це прохання було їй зараз саме під настрій. Як тільки звідти, з далекої маленької республіки, озвався до них той, хто знав її старшого брата, загиблого під час війни, так і зібралась Надія Васильівна з сестрою та з товаришем із військкомату у дорогу.
В аеропорту він вас зустріне, сказали їм в комітеті ветеранів війни. Звати його Іван Іванович. А як ми його пізнаємо? За якими прикметами? О, впізнаєте. Вуса, усмішка, статура. Одне слово, справжній медітеранець. В аеропорту у Любляні ми справді одразу його впізнали, розповідає Надія Васильівна. Впізнали не лише по вусах чорних, рясних, як у нас кажуть, а ще й по тій його широкій якійсь особливій, можливо, якраз медітеранській усмішці. А що таке медітеранець? Зацікавлено питає редактор. У буквальному значенні я переклала б це як середземноморець, пояснює Надія Васильівна. Але, здається, це в них ще й своєрідний склад характеру, якась особлива відкритість душі, довірливість, доброзичливість. Виявився Іван Іванович людиною напрочуд товариською, гостинною. Кинув усі свої справи і доки ми там перебували, тільки нами й піклувався. Як тільки ранок приїздить до нас у готель, забирає у свій геть ошарпаний автомобільчик, де все трималось на якихось мотузочках, брящало і пирхало, та все ж не розсипалося, дивним чином рухалося вперед. Ось завдяки цій його малолітражці нам і відкрилась ледве не вся його маленька країна, про яку нас Іван Іванович все перепитував в дорозі. То як Словенія? Лепа? І ми разом відповідали: Лепа, лепа. З гордістю показував він нам свої словенські гори та шуми, ліси. І весь час була в його обличчі якась тиха задума. Можливо, голоси з грізних минулих літ на цих дорогах раз у раз долинали до нього. Нам із сестрою стало зрозуміло, чому саме з цією людиною брат наш здружився ще в Маутхаузені. Чому саме з ним добувався після втечі з концтабору до цих словенських гір? І чому саме йому передав свою адресу перед тим, як іти на завдання найнебезпечніше, що, як виявилось, для брата було останнім. Одного дня, коли ми опинилися у Межигір'ї, де над прірвою між двома скелями ще й досі звисали іржаві рештки висадженого у повітря мосту, Іван Іванович спохмурнів, зупинив свого автомобільчика і мовив у бік руїни: «Ото нелепо».
Ми вийшли з машини. Повнощоке обличчя нашого супровідця насурмилось, повите хмарою згадок. І там нам уперше подумали, що ця людина свого часу могла бути грізною. Саме ці рештки мосту, що досі іржавіють над проваллям, як ми дізнались від Івана Івановича, і були останніми свідками тієї операції, в якій загинув наш брат, що для партизанів був комісар Іван, і на знак дружби з яким цей словенець і взяв собі його ім'я, назвавшись Іваном Івановичем. Якісь хвилини стояли ми з сестрою затерплі від зустрічі з тим місцем, що забрало нашого брата, з болем споглядаючи ті сірі скелі з іржавими рештками мосту. Осінні ліси, шуми багряніли по вищих і нижчих кряжах, зникаючи вдалечі. Тиша була, безлюддя, тільки ми одні на дорозі. Іван Іванович, не відриваючи погляду від скель, повільним рухом стягнув своєї прихопленої сивиною голови пом'ятий берет і схилився. Ми з сестрою застигли поруч нього. Це була наша хвилина мовчання. Ні про що ми там не розпитували його. Доречним тоді було тільки мовчання перед лицем тих німотних, з іржавим залізом скель і по-осінньому розпалахкотілих лісів. Потім ми далі їхали, час від часу знов було лепо. І коли звечоріло, Іван Іванович не хотів нас відпускати в готель, наполіг, щоб ми відвідали на прощання його домівку. Гора схожа на нашу кримську Ведмідь-гору, тільки вся вкрита виноградниками, підступає там аж до мальовничої затоки, чиї води єднаються з водами медітеранськими. Ось під тією горою, просто в гранітній скелі вирубано східці, які ведуть до химерного, теж мов би врубаного в скелю житла, що його Іван Іванович назвав своїм бункером. А на відкритій веранді, що приліпилась до цього бункера, він взявся пригощати нас запашною кавою. А що це за дерево так гарно пахне? Звернула сестра погляд на деревце, що п'ялось на камені неподалік. Іван Іванович охоче нам пояснив.
О, це розмарин. Пахощі його нашому комісарові теж подобались. Чимось нашим чорноморським пахне, казав він. Незабутній був для нас той вечір під скелями Адріатики, де й сум за втраченим, і зустріч з теперішнім якось дивно єднались. Далеко аж до італійського берега світились під місяцем ясні води затоки. Видно було вогні готелів, праворуч від нас мерехтіли на обрії вогні Трієста. Лепо, нічого не скажеш. Така гарна була з цієї веранди планета, ніби тільки для спокою, для злагоди та дружби людей витворила природа той місячний, налитий ніби якоюсь античною красою вечір. Думалось нам про тих, що полягли за цей світ молодими. І душа аж спротив чинила, що десь іще триває людовбивство, хоч йому вже не повинно бути б місця на землі. А оце ж і зупинка Баби Яги, озивається раптом мовчазний водій наш, вказуючи на вогник, що проблиснув над шляхом невдовзі після того, як Надія Васильівна закінчила свою розповідь. Щось на зразок сучасної корчми, пояснює редактор. Бачите, там і зараз зібрало чимало машин. Люди знають, що в тому закладі їм будь-коли знайдеться склянка гарячого чаю. Вірменин, який там порядкує, вміє пригостити відвідувачів. Промайнула корчма, і знов дорога тоне в просторах білосніжності і чистоти. Із сутіні неподалік шляху виринає прадавній курган-могила з тригонометричним знаком. Нарешті цю могилу взято під охорону держави. Так нам пояснює Надія Васильівна і, зітхнувши, раптом запитує водія. Це ж тут десь стався той випадок з дрохвами? О, Тімон, виболочко, киває водій вперед, де й ми тепер помічаємо пляму напівзаметеного снігом очерету, що кущиться біля замерзлого озерця. Мені про той випадок нічого не відомо. А супутники мої, виявляється, знають цю степову історію, що не так давно набула тут широкого розголосу.
Троє синів було в матері, ніби й серед хуліганів не значились. Один із них, як зразковий механізатор, навіть з дошки пошани не сходив. І хіба міг хто думати, що з-під тієї зразковості з часом визирне браконьєрська суть? Якогось там вихідного дня осідлують вони трактор сюдихід і беруть курс до Баби Яги. Та ще й зі своїми пляшками в кишені. А коли пляшки надвечір спорожніли, то з чим тоді можна розважитись? Вирушають тим самим сюдиходом у степ і давай за обмерзлими дрохвами ганятись. Звідкись птахи того дня налетіли і, знесилені, зробили собі перепочинок у полі. Дрохви зараз у степах велика рідкість, в червону книгу їх занесено. А як вони, буває, в негоду обледеніють, тоді їх хоч руками бери. І ще от загадка, роздумає Надія Васильівна. Чому в душі однієї людини в такій ситуації першим порухом буде бажання нещасному птахові допомогти, а у когось другого неодмінно з'явиться потреба вчинити зло, бажання заполювати, наздогнати птаха, будь-що вкоротити йому життя? І не голод же його гнатиме, зауважує редактор, а саме якась незбагненна потреба зла. Троє їх було. Старший і середульший, і наймолодший, здається, десятикласник. Але навіть і в цього наймолодшого чомусь не здригнулась душа, коли він, вхопивши якусь залізяку, в своїм агресивнім азарті погнався за безпомічним птахом. А тут саме автоінспектор на мотоциклі, чую подальшу розповідь, з дороги загледів розправу з птахами і, хоч це його ніби і не стосувалося, приглушив мотор і кинувся до тих птахоловів. Щось його таки погнало до них, може, ото якраз і була душа. А за кілька хвилин автоінспектор уже лежав у ріллі, і три пари чобіт місили його дружно, тупо і жорстоко.
Не берусь визначити, що таке душа, похмуро каже поет. Але знаю, що без неї всюди запанували б ось такі бездушні, жорстокі інстинкти. Водій, певне, забувшись, запалює сигарету, хоча всю дорогу він утримувався від куріння. А найтяжче доводиться матерям, по якомусь часі чуємо від нього. Їм вічне ходіння. І, загасивши сигарету, він розповість, як на цій дорозі деколи можна зустріти двох жінок, що прямують до райцентру найчастіше вдосвіта. Міг би їх хтось і підвести, але чомусь усе вони пішки та пішки. По цей бік дороги одна із них іде, щоб провідати свого сина-інспектора, котрий ще перебуває в лікарні, а трохи віддалік ступає узбіччям така ж нещасна друга мати, яка несе передачу тим лобурякам своїм, що й досі сидять під слідством. Мовчимо якийсь час. Біла ніч після почутого мовби примеркає, настрій повсюдної злагоди разом обірвався, і вже мов би якісь незрозумілі тіні потяглися у простір від промайнулого з сухими очеретами озеречка. Не питаємо більше одне одного, що таке душа людська, бо зовсім реально бачиться нам постаті тих двох згорьованих матерів степових, що, може, й зараз десь ідуть і йдуть із своїм болем, з невивітреною любов'ю серед цих безкраїх блакитних снігів.
Вітаємо! Завдяки вашій активності та увазі ми створюємо цікавий та корисний контент. Але для того, щоб рухатися далі, нам потрібна ваша допомога. Ви можете підтримати нас фінансово або просто підписатись на наш канал. Кожен ваш крок надихає нас творити далі. Підтримати канал та нові проекти можна за посиланням в коментарях. Дякуємо, що ви з нами!